Вчора члени виконавчого комітету Горішньоплавнівської міської ради провели засідання. На порядку денному стояло понад 20 питань, важливих для життєдіяльності громади. Засідання традиційно розпочали із прийняття рішень гуманітарного та соціального спрямування. Зокрема, в межах цих галузей члени виконавчого комітету прийняли рішення про негайне відібрання малолітніх дітей від батьків, які не забезпечують їх належними умовами життя і негативно впливають на їхній фізичний і моральний стан. До наступного блоку питань галузі економічної політики увійшло затвердження звіту виконання бюджету Горішньоплавнівської міської територіальної громади за перше півріччя 2022 року. Доброю новиною для громади став підсумок начальниці фінансового управління Алли Говорун про відсутність заборгованості по заробітній платі працівникам бюджетних установ.
Прошу затвердити звіт про виконання бюджету по доходах у сумі 619 мільйонів 119 тисяч 998 гривень 44 копійки і по видатках у сумі 360 мільйонів 413 тисяч 578 тисяч гривень 74 копійки. Бюджет без врахування трансфертів по доходах виконаний на 32,7%, по видатках виконання складає 66%. Виконання таке низьке по видатках становить із постановою 590 Кабінету міністрів від 9 червня 2021 року і проводяться першочергові видатки через казначейство. Заборгованості із заробітної плати по бюджетних установах немає.
Зважаючи на умови війни, міський голова Дмитро Биков вважає виконання бюджету за перше півріччя 2022 року задовільним. Однак наголосив і на тому, що водночас спостерігається зниження виробничих показників на підприємствах громади і як наслідок зменшення дохідної частини міського бюджету.
Тому нам необхідний той запас, який ми зробили в першому півріччі, розраховувати і на друге півріччя 2022 року, і на початок перший квартал 2023 року, тому що буде складний опалювальний сезон, велике навантаження буде пов'язане з витратами міського бюджету на компенсації витрат теплоенерго по газу, зобов'язання по виплаті заробітної плати бюджетникам, також ну, всі складові, в тому числі і оплата комунальних послуг, і всіх обов'язкових виплат, які нам необхідно робити.
Тому, ну, будемо сподіватися, що до кінця поточного року ми якось утримаємось. Далі будемо дивитись.
Звіт про виконання бюджету члени виконавчого комітету затвердили. Затим перейшли до розгляду інших питань. Зокрема, прийняли до відома звіт директора комунального підприємства «Рембудсервіс», списали основний засіб з балансу закладу дошкільної освіти «Дзвіночок», а також схвалили проєкти програм щодо приведення захисних споруд цивільного захисту комунальної форми власності у готовність до укриття населення і сприяння діяльності правоохоронних органів на території Горішньоплавнівської територіальної громади на 2022 рік. Про прийняті рішення щодо цих питань розповідатимемо в інформаційній програмі поточного тижня. Слідкуйте за новинами.